Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Розпочався новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я хочу запропонувати вашій увазі огляд фотоапаратів, які, на мою думку, найкраще підійдуть для зйомки відео у поточному році. Адже саме ці фотоапарати домінують у відеовиробництві завдяки вражаючій якості зображення та відносній ціновій доступності. Отже, поїхали! Відеозйомка на фотокамери стала популярним вибором як серед початківців, так і професіоналів. Завдяки високій якості зображення, доступній ціні та компактності фотоапарати займають важливе місце у світі відеовиробництва. Тож розглянемо вісім фотокамер для зйомки відео, які забезпечують чудові результати. Panasonic LUMIX S п'ять два X. Його називають Best All-Around Camera. Це означає, що дана камера є найкращим універсальним варіантом. Модель збалансована за всіма ключовими параметрами: якість зображення, автофокус, ергономіка, стабілізація, функціонал і співвідношення ціна-якість. Panasonic LUMIX S п'ять два X пропонує максимально професійні можливості відеозапису в порівнянні з іншими повнокадровими камерами. Тобто вона підходить як для відеографів, так і для фотографів, пропонуючи високу якість та універсальність в одній моделі. Ця камера вирізняється вбудованим фазовим автофокусом, що значно покращує точність та швидкість фокусування. Камера підтримує запис у форматі ProRes, забезпечуючи високу якість відео. Її можливості зйомки шість ка тридцять кадрів в секунду дозволяють отримувати неймовірно чіткі деталі. Завдяки подвійній стабілізації зображення камера ідеально підходить для зйомки з рук. S п'ять два X має режим V-Log для професійного кольорокоригування та широкий динамічний діапазон. Камера також підтримує прямі трансляції через ю ес бі або Wi-Fi, що робить її універсальним інструментом. Металевий корпус забезпечує довговічність навіть за інтенсивного використання. Приблизна вартість цієї фотокамери складає дві тисячі двісті доларів. Бюджетним варіантом універсальної фотокамери є пропозиція від Sony, і це модель зет ві і десять два, створена спеціально для блогерів. Камера оснащена режимом Product Showcase. У цьому режимі автофокус камери миттєво переключається з обличчя людини на об'єкт, який ви тримаєте перед собою. Її матриця ей пі ес сі забезпечує високу якість зображення з приємним розмиттям фону.
Підтримка чотири ка тридцять кадрів в секунду дозволяє створювати деталізовані відео. Завдяки електронній стабілізації камера забезпечує плавність кадрів навіть під час руху. Інтуїтивний сенсорний екран дозволяє легко керувати налаштуваннями камери за допомогою дотиків пальців, як на смартфоні, а мікрофон з вітрозахистом робить її ідеальною для влогів. Камера також підтримує пряме підключення до смартфона для швидкої передачі відео, якщо ви плануєте монтувати ролик на телефоні. Компактність і легкість роблять цей фотоапарат чудовим вибором для зйомки в дорозі. Вартість камери складає лише дев'ятсот доларів. Наступна камера Canon E O S R вісім вирізняється легкістю та потужністю завдяки повнокадровій матриці. Камера пропонує зйомку чотири ка відео з повним зчитуванням пікселів, що забезпечує чіткість і відсутність ефекту ролінг-шатеру, тобто спотворення відео швидкорухомих об'єктів або при швидкому панорамуванні камерою. Це особливо важливо для зйомки динамічних сцен. Автофокус у камери швидкий, точний і плавний, має розширене розпізнавання облич і об'єктів, а також більш ефективну роботу при слабкому освітленні. Функціонал фотоапарата забезпечує багатий динамічний діапазон для передачі реалістичних кольорів. Завдяки цьому камера записує більше деталей у світлих і темних ділянках сцени, забезпечуючи реалістичне зображення з кінематографічною якістю. Canon E O S R вісім може використовуватись як високоякісна веб-камера для стримінгу чи відеодзвінків через підключення ю ес бі сі. Інтегрований мікрофонний вхід і вихід для навушників дозволяють професійно контролювати звук. Її компактний розмір і зручність у використанні роблять камеру чудовим інструментом для мобільної зйомки. Приблизна вартість камери півтори тисячі доларів. Бюджетний варіант камери для відеотрансляцій і не тільки є Canon E O S R п'ятдесят. Це чудовий вибір для початківців, які хочуть покращити якість своїх відео. Камера оснащена матрицею ей пі ес сі, яка забезпечує високу якість зображення, гарну деталізацію та насичені кольори. Крім того, цей сенсор створює привабливий ефект розмиття фону – боке при використанні об'єктивів із великою діафрагмою, що робить відео естетичним і професійним. Її автофокус точно розпізнає обличчя та об'єкти. Зйомка чотири ка тридцять кадрів в секунду із зчитуванням усіх пікселів дозволяє досягти високої чіткості. Камера підтримує режим вертикального відео для соцмереж. Інтегрована стабілізація допомагає уникати тремтіння під час зйомки з рук. Завдяки компактності та зручному інтерфейсу Canon E O S R п'ятдесят стане ідеальним партнером для блогерів. Вбудований Wi-Fi забезпечує миттєву передачу відео на смартфон. Приблизна вартість лише вісімсот доларів.
Найкращою гібридною фото-відеокамерою можна сміливо назвати Canon E O S R шість Mark два. Вона створена для професіоналів, які потребують надійної роботи та високої якості. Камера оснащена потужною повнокадровою матрицею з підтримкою чотири ка шістдесят кадрів в секунду, що дозволяє отримувати неймовірно плавні кадри. Canon E O S R шість Mark два вражає своєю продуктивністю в умовах слабкого освітлення, не створюючи жодного шуму до I S O дванадцять тисяч вісімсот. Автофокус працює швидко та точно, навіть за низького освітлення. Вбудована стабілізація зображення ефективно компенсує тремтіння, дозволяючи знімати з рук. Камера підтримує професійні режими кольорокорекції, такі як C Log три. Корпус із захистом від пилу та вологи робить її ідеальною для зйомки в складних умовах. Підключення через ю ес бі S забезпечує стабільну потокову передачу. Приблизна вартість камери дві з половиною тисячі доларів. Бюджетним варіантом гібридної фото-відеокамери можна назвати Nikon Z тридцять. Ця модель є чудовим вибором для тих, хто шукає компактну камеру для відеозйомки. Вона оснащена матрицею ей пі ес сі і підтримує запис чотири ка тридцять кадрів в секунду, що забезпечує чітке і деталізоване відео. Зручний відкидний екран ідеально підходить для зйомки влогів і селфі-відео. Інтегрована електронна стабілізація дозволяє отримати плавні кадри навіть без використання штатива. Камера підтримує тривалий час запису без обмежень, що важливо для стримерів. Звук можна покращити завдяки мікрофонному входу. Вбудовані Wi-Fi і Bluetooth дозволять легко ділитися відео. Її компактний дизайн і легкість роблять Nikon Z тридцять зручною для мобільної зйомки. Приблизна вартість камери лише сімсот доларів. Найбільш кінематографічною камерою можна назвати Panasonic LUMIX джі ейч сім. Камера отримала таку репутацію завдяки підтримці десятибітного кольору, режиму V-Log для гнучкої кольорокорекції, широкому динамічному діапазону і здатності знімати з частотою шістдесят кадрів в секунду у чотири ка. Завдяки цим характеристикам вона дає відеографам можливість створювати матеріали, які виглядають як сцени з фільму. Panasonic LUMIX джі ейч сім – це інструмент для професійної зйомки відео. Її система автофокусу забезпечує плавну і точну роботу навіть у динамічних сценах. Камера має подвійний слот для ес ді-карт, що забезпечує надійність при довготривалій зйомці. Металевий корпус із захистом від пилу і вологи дозволяє використовувати камеру в складних умовах. Завдяки функції безперервного запису вона підходить для подкастів та інтерв'ю. Приблизна вартість камери складає тисячу сімсот доларів.
І наостанок розповім про Sony Alpha сім ес три, камеру, що ідеально підходить для стилю зйомки Run and Gun, тобто швидкої динамічної роботи в непередбачуваних умовах без додаткового обладнання, такого як штатив чи складні освітлювальні системи. Sony Alpha сім ес три – це флагманська модель для відеозйомки з потужними характеристиками. Камера оснащена повнокадровою матрицею, оптимізованою для зйомки при слабкому освітленні. Вона підтримує чотири ка сто двадцять кадрів в секунду, забезпечуючи неймовірно плавні сповільнені кадри. Завдяки потужній системі автофокусу камера швидко і точно фокусується на очах людей або тварин. Вбудована стабілізація працює в тандемі з об'єктивами для максимальної плавності відео. Камера також має великий ресурс батареї, що дозволяє знімати тривалий час без перерв. Вбудований роз'єм для мікрофона і навушників забезпечує професійний контроль звуку. Приблизна вартість камери складає три з половиною тисячі доларів. Отже, друзі, ці фотокамери представляють найкращі рішення для відеозйомки, кожна зі своїми унікальними перевагами. Вибір залежить від ваших потреб, бюджету та стилю зйомки. Але незалежно від вибору, кожна з цих моделей гарантує високоякісний результат. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!